Доброго ранку всім! Лінивий п'ятничний ефір у нас стартує. Тема сьогоднішнього ефіру, що означає зрозуміти людину. Да? Я вам уже неодноразово говорила про те, що в своїх курсах я не вчу вас і не вчитиму вас маніпулювати, я не вчитиму вас ем, якось впливати на думку іншої людини, я буду вчити вас розуміти, що відбувається з, з людиною, яка стоїть навпроти вас. І саме в контексті ось цього, що таке означає зрозуміти і навіщо вам розуміти когось, ми сьогодні і поговоримо. Ви пишете, з якою емоцією ви зайшли до мене на ефір. Хто бачить мене вперше, пише про те, що добрий день, я у вас перший раз, нічого не знаю, яку емоцію писати. Хто бачить мене не вперше, працюємо по системі. На ефір у нас двадцять шість хвилин. Поїхали. Ем, в мене стартує два тренінги, в яких ми будемо вивчати поведінку інших людей. І в яких ми будемо вивчати різні типи інших людей. Да? У нас в понеділок буде тренінг Huge, де ми будемо вчити чоловічу поведінку, чоловічі архетипи, відмінності між чоловіками і жінками. І мені не подобається моя зачіска, хоч ти вбий. Щас, секунду, я візьму обруча, тому що ну, я не можу так на себе дивитися. Так, все, я вернулася. А то щось в мене прическа така, як і була ніч хренова. Все. Ще в мене поламався фіксатор на штативі, так що в один прекрасний момент він може просто рухнути вниз. Все. Вертаю вас в тему ефіру. Стілець почав рипіти. Два тренінги в мене стартує. В обох тренінгах ми будемо вчити розуміти людину, яка стоїть навпроти вас. Перший тренінг буде в понеділок одноденний, да, буде один урок, називається «Х'юч», хлопчик, юнак, чоловік, інструкція для користувачок. Ми будемо вчити десять відмінностей в поведінці чоловіків і жінок, будемо вчити чотири чоловічі архетипи і будемо розбиратися з тим, чому жінкам так складно спілкуватися з чоловіками і навпаки їм з нами теж складно. Другий тренінг, який буде стосуватися теж спілкування, да, інших людей, він буде стосуватися загалом теми комунікацій. Це буде Ферштейн першого червня. Е, наразі його поки що купити не можна, можна купити той тренінг, який, ну, купити по, як сказати, купити можна, але, ну, коротше, треба трошки почекати. Я рекомендую зараз всім купити Х'юч, тому що там ми будемо розбиратися з чоловіками, з чоловічою поведінкою. І е, я завжди вам роблю акцент, що я не про маніпуляції, я не про вплив, я не про те, як навісати і нав'язувати людині щось своє. Я не вчу чорним технікам, я не вчу досягати цілі всліпу. Я не вчу ігнорити людину, яка навпроти вас, і просто як бульдозер зносити всіх своїми інтересами. Це неправильно. Тому що наша, в більшості із вас не стоїть задача переконати всіх і вся. В більшості із вас стоїть задача захиститися від образи, захистити особисті кордони, відстояти свої бажання відстояти свої, своє право на, на, на власні рішення. Да? Десь треба від, відбудуватися від мами-аб'юзера, десь треба знайти порозуміння з чоловіком, да? Якось навчитися говорити так, щоб він тебе чув. І в таких моментах завжди здається, що, блін, ну що ще можна зробити, я вже і так все роблю правильно. Так от, мій тренінг – це є фінальна точка, яка говорить, що все, от тепер я точно знаю все, я зробила все від мене залежне, і після кожного такого тренінгу у вас приходить розуміння, що моя місія в цих стосунках завершена, да? Я віддала все, що в мене є, я використала всі шанси, всі можливості, я спробувала абсолютно всі інструменти, якщо людина не йде на контакт, це вже точно не моя провина. Тобто у вас чиста совість, це незалежно від вас, да? Тобто наслідки цього всього, це вже не ваша відповідальність, бо ви в зоні своєї відповідальності зробили все, чого я вас навчила, все, тут у вас все окей. І у вас після моїх тренінгів зникає почуття образи і роздратованості. Тобто вас перестає ображати поведінка іншої людини, тому що ви починаєте розуміти її мотиви. І от ось цей момент розуміти, у дуже багатьох із вас, це я бачу по вашому фідбеку, який ви пишете мені в особисті повідомлення, є ілюзія, що зрозуміти це означає, що ви почнете це приймати, пробачати. І у вас з'являється таке помилкове враження, що після мого тренінга ем, ви начебто десь прогнетеся, да, і здастеся своєму опоненту, здастеся своєму співрозмовнику, тобто, що вам буде складніше захищати власні інтереси. Насправді, зрозуміти людину не дорівнює прийняти її поведінку, не дорівнює погодитися, да, і мовчки спостерігати за тим, як вона гвалтує ваші особисті кордони. Зрозуміти – це прийти в точку, де ти бачиш людину наскрізь і тебе це не торкає. Перестати звинувачувати себе в тому, що що ти, цю, що ти щось робиш не так. Зняти із себе відповідальність за емоції іншої людини. Мій тренінг налаштований на те, щоб принести вам полегшення, щоб, дивлячись на свою маму, ви розуміли, що да, вона говорить, що я хрінова дочка, і я от не влаштовую її по ось таких причинах, і ці причини не в мені, як в дочці, а в моїй мамі, да, і я їх бачу, ось вони на долонях. Або так само там в стосунках з подругою, подруга відмовляється там від спілкування, ігнорить і, і так далі, да, тобто грається в таку мовчазну маніпуляцію. І ви розумієте, що на сьогоднішній момент в цій ситуації, в якій ви знаходитеся там з подругою, з другом, з кумою, з сестрою, да, бо іноді є, що найкраща подруга – це сестра, тобто тут уже такі родинні зв'язки під, підключаються. Дивлячись на людину, ви будете розуміти, що з нею відбувається, тобто яка в неї мотивація. І коли ви розумієте, да, у вас через бачення, через ті знання та інструменти, які я даю на тренінгах, з'являється бачення проблематики іншої людини, ви цю проблематику відключаєте від себе. В цей момент у вас автоматично утворюється особистий кордон, у вас утворюється ось це прослоєчка, да, як, через яку не долітає м- оцей посил вас образити. Він буде летіти. Тренінг, який ви пройдете в мене, чи то буде Х'юч, чи то буде Ферштейн, він абсолютно ніяким чином не повпливає на поведінку іншої людини. Він повпливає на ваше сприйняття того, що відбувається. Він повпливає на ваші відчуття. Ви перестанете відчувати себе косяком, яким завжди всі незадоволені. Ці тренінги дають бачення проблем іншої людини, її мотив, да, чому вона говорить саме так, через який біль вона формує мені ось це е, повідомлення, яке має на меті мене образити. Да, от воно має, воно має долетіти і зробити мені боляче, а воно долітає, вдаряється об бар'єр і просто сповзає, знаєте, як краплі води стікають по склу. Так от, що означає зрозуміти людину? Побачити, в чому її затик, через який біль вона говорить. І коли ви побачите цей біль, це не означає, що ви повинні сказати: да, моя маленька, я все розумію, що я тебе не влаштовую. Ні. Через це розуміння у вас прийде прийняття людини такою, якою вона є. От дивлячись на свого співрозмовника, партнера, друга, близьку людину, там, да, рідну людину, ви будете бачити, що ось це її злам, ось це її тріщина. Через цю тріщину вона на мене волає і кричить. Але я можу сказати: стоп, зупинись, проблема не в мені. Ви можете не пояснювати людині, що проблема в ній. Можете пояснювати, да, ви можете сказати, що ти говориш через свій біль, в тобі кричить твоє, воно мене ніяким боком не стосується. Ти хочеш просто перевалити це на мене, тому що для тебе це настільки боляче, що ти хочеш це з кимось поділити навпіл, да, і я стою поряд, і тобі найлегше поділити це зі мною. Але я не хочу брати тої частинки, яку ти мені даєш, вона не моя, я не готова її нести, я не маю бажання її нести. Да? Тобто, дивіться, коли ви ображаєтеся, коли ось цей посил образити, він до вас долітає, вам дуже складно вибачити і вам дуже складно відбудовуватися, тому що ви йдете в цю образу, ви починаєте копатися в собі, звинувачувати, тобто вона починає масштабуватись і гіперболізуватись уже у вас, да? Вам закинули думку, і вона як насінинка, впавши в вашу голову, починає проростати. Е, мої тренінги дають розуміння, а розуміння – це виставити руку, зловити цю насінинку і думати, що з нею робити, брати її собі, викинути її чи віддати її назад. У вас з'являється вибір. Ви перестаєте автоматично реагувати на це і падати в той м, Кризовий діалог, в який вас втягнули. Ви вмієте, я ж кажу, от виставити руку, зловити насінинку і роздивитися, що це таке, да? Що має вирости, чому мені його кинули, чому саме зараз, мені воно треба чи не треба. І ви вже маєте поле, да, така з'являється зона для прийняття рішення, у вас з'являються варіації, як зробити, так чи так, реагувати, не реагувати, розвернутися і піти. І в цей момент ем, будь-яка ось така сварка, будь-який такий кризовий момент, він сприймається набагато легше, тому що він не робить вам боляче. Всі тренінги, які вчать маніпулювати іншими людьми, тобто переконувати, доводити, фактувати і так далі, ем, мабуть, мабуть, вони мають якесь своє призначення, але об'єктивно моя думка, я вважаю, особисто я, Юлія Спасібова, вважаю, що це не зовсім правильно. Тому що ключова задача більшості людей – це не досягнути успіху за всяку ціну, а це все-таки зловити комфорт в тій точці, де ти знаходишся. Будь ласка, від одного до десяти, наскільки вам зрозуміло те, що я щойно пояснила. Бо, можливо, досить складно я це все подала, не зуміла придумати простіше, вибачте, я сьогодні погано спала, в мене голова така трохи як затуплена. У мене немає такої різкості мислення, я не можу формулювати думки так, як завжди, але я намагалася пояснити максимально просто, знову ж таки, звести до простої метафори, тому що більшість таких конфліктів, вони направлені саме на те, щоб зманіпулювати через будь-яке відчуття. Найпростіше – це страх, провина, сором, да? Це те, на що нам намагаються натиснути. І, як правило, цими маніпуляціями користуються ті люди, які з нами в близькому контакті. Чужа людина не буде так цим користуватися, вона буде користуватися більш прозорими маніпуляціями. Да? Ми з вами їх всі вчили, хто в мене в тренінгу Ферштейн, я дам вам посилання на це відео, попрошу дівчат, хай вони мені його знайдуть, де ми розбирали всі, всі типи маніпуляцій, я кожну із них розказала, я навела приклади. І ви зрозумієте, що маніпуляції присутні в нашому житті тупо кожного дня. Ми їх самі використовуємо всі. Немає людей, які не використовують маніпуляції. Просто маніпуляції є, ну, такі більш прозорі, а є більш темні, чорні, приховані. Е, якщо ти використовуєш світлі і зрозумілі, ну окей, ти маєш на це право, да? Людина може на це вестися або не вестись. Але коли ти використовуєш саме такі темні, приховані маніпуляції, це вже не про, не про чесність. Ем, я бачу лише десятки, але я бачу їх всього кілька штук. Будь ласка, відпишіться ті, хто не зрозумів або зрозумів на менший бал, або, ну, от в когось щось з'явилося, да, якісь сторонні думки. Бо друге запитання, яке я вам задам, наскільки вам резонує, наскільки відгукується те, що я сказала. Чи була я права, коли сказала, що на сьогоднішній момент для вас не є ключовим досягнути успіху, про який вам верещать з усіх... Просто, ну, з кожного закутка, кожен, хоч якийсь там напівтренер, хоч тренер-початківець, хоч ким би він не був, людина намагається вас навчити, як досягати успіху, як користуватися власними інтересами, як відстоювати свої інтереси, як робити це в самих різноманітних формах. Ем, Так, якщо я була не готова до того, що кинули гівно і обідали самі найдорожчі, чи треба пережити цю біль, бо була в ауті? Треба. Треба переживати будь-який біль, який у вас є. Його не можна пакувати десь там кудись, да, і від нього не можна тікати, бо він вас наздожене. І він буде помножений ще на якийсь біль, який буде теж в моменті. Тому так, сісти, визнати, визнати свої емоції, які ви відчували в той момент, що мені було боляче, да, мене це образило, мене це там принизило, чи пригнічило, чи, чи, чи розізлило, чи, там, чи пригнало у відчай, чи мені сумно про те, що я там щось втратила. Да? Такий момент його треба, от, щоб відболів, його треба прожити. І тоді він перестане вас контролювати. Непрожитий біль контролює ваші подальші рішення. Він заходить на підсвідомість і там живе. Причому живе, він там масштабується настільки, що не впливати на ваше життя він практично не може. От якщо було сильно боляче, воно буде відгукуватися десь в сьогоденні. Тому або самотужки, або з психологом, але це треба, щоб воно просто відболіло. От відпустити його і дозволити йому пожити у вас. Нехай воно у вас відживе, і само воно собі піде і вивітриться тоді, коли, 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 воно, коли воно досягне дна, воно розвіється. Само собою, з ним нічого не треба робити, не треба ніяких технік приміняти, нікуди там, ну, нічого з цим робити. Все, просто контрольовано, контрольованою частиною свідомості розуміти, що з тобою відбувається, і просто його прожити. Повертаю вас в тему ефіру. Скажіть, будь ласка, наскільки відгукнулася ось ця тема, що не всім потрібен успішний успіх, що передова задача, перша задача – це все-таки про баланс, не про успішний успіх, не про успіх за будь-яку ціну, не про... Не про те, що треба як бульдозер просто лупити на, по всіх людях і по найближчих теж. Мені здається, що коли, ви, коли людина приходить в тему саморозвитку і якихось особистих змін, набагато важливішим для неї є втримати те коло спілкування, яке в неї є. Тому що коли ти починаєш змінювати моделі поведінки, і в тебе одразу йдуть, знаєте, такі каталізовані зміни у всіх сферах твого життя одночасно, це дуже лякає. І багато людей в цій точці зупиняються саме через те, що змін забагато. А коли ти вчишся в ось цих змінах все-таки е, вибрати свій шлях, тобто залишитися вірним власним рішенням, да? Я хочу змін, я хочу покращень, я хочу щось там змінити в собі, я хочу наростити якусь нову м'яку навичку, я хочу прокачати вже наявну, або я хочу навпаки попрацювати з цією там частинкою себе, яка поки що мене гальмує. І при цьому всьому я хочу мати якісь такі, знаєте, не приходити кожного дня в скандал, а е, вміти втримувати баланс, тобто залишитися вірним, ну, е, тимчасово всидіти на двох стільцях, да, і залишити те оточення, яке в тебе є, і якось там будувати з ним стосунки, і все-таки залишитися вірним собі. Ось цей момент, коли тобі страшно, і ти боїшся іти далі, бо в тебе все починає руйнуватись, а воно однозначно починає руйнуватись. Бо як тільки в тебе в голові з'являються нові знання, Вони займають чиєсь місце, місце попередніх знань. Як тільки в тебе з'являється нова модель поведінки, це означає, що якась стара модель зруйнувалась, місця в голові не побільшало, місце воно одне і те ж. Є у вас там десять гігабайт, от ви все життя маєте десять гігабайт. Єдине, що ви замінюєте файли. І коли файл з, повед... там, з чоловіком я поводжусь ось так. А тепер я буду поводитись ось так. Ці два файли одночасно працювати не будуть. Да? Одна програмка має зникнути, да? Ми маємо натиснути кнопочку Delete, і коли ми натискаємо кнопочку Delete, друга програма, вона не стає, ну, прям в секунді, да? Ми не міняємось отак, сьогодні одна, завтра інша. Є перехідний момент. Ем, я колись чула таку класну метафору, що коли ти виросла з одних штанів, да, коли твої штані, штани стають тобі тісні, ти міняєш їх на більші. Але між зніманням старих і одяганням нових певний час ти стоїш з голим задом. Глобально от воно так і є. Як тільки ти задумуєшся про те, що щось треба змінити, у тебе виникає пряма необхідність зруйнувати наявне. Не просто змінити, да, зробити реконструкцію, а зруйнувати. І от якийсь певний момент, певний етап життя, певний період. В когось це можуть бути дні, в когось тижні, в когось місяці. Коли ти живеш на... на згарищі, на місці е, зруйнованого, нове ще не встановилося. Да, от коли, дивіться, коли ми ставимо новий Windows на комп'ютер, поки встановлюється оновлення, Windows висить, він нічого не може. Да? Ми не можемо зайти у Word, написати текст, ми не можемо скористатися ніякими іншими програмами. Ми знаємо, що новий Word, там, новий Windows, він буде кращий, швидший, там, якийсь модерніший, але певний момент, коли старий уже не, не функціонує, а новий ще не функціонує, наш ноут висить, да? Він нічого не робить. І ми не можемо скористатися програмами. От в житті точно так само. Як тільки ви задумуєтесь про зміни в будь-якій сфері свого життя, є момент, коли треба натиснути кнопочку Delete усього попереднього, обрати те, що ви хочете, почати установку і зрозуміти, що поки крутиться коліщатко на екрані і встановлюється оновлення, у тебе немає нічого. Ти стоїш з голим задом на згарищі. Да? От всі метафори вам вже склеїла в одну. Ем, що дає мій тренінг? Х'юч, він буде давати вам відчуття безпеки в момент, коли ви стоїте з голим задом. От коли ви захочете щось змінити, ось цей тренінг, він дасть вам відчуття безпеки і спокою, що ви достоїте до того моменту, поки вдягнете нові штани, справитеся з одяганням нових штанів, і вас ніхто не наклепає по голому заду, поки ви стоїте без штанів. Це дає почуття безпеки. Я справлюсь. Так само буде з тренінгом Ферштейн.
Він буде давати вам розуміння того, що на моменті, коли я щось міняю, на моменті, коли я мушу обирати себе вперше в житті, вперше в житті залишитися вірна своїм рішенням, вперше в житті захиститися, я з цим справлюсь. Тобто це і є ось той такий бар'єр між вами і людиною, між вами і кинутою образою, між вами і конфліктом. Навіть не між людиною, а між вами і конфліктом, який затіяла людина. Між вами стоїть бар'єр, і цей бар'єр дає вам простір для прийняття інших рішень, для того, щоб обрати найкомфортніший варіант. Я не вчу, як бульдозер перти до своїх цілей, бо більшість людей не можуть цього робити. Це може робити один відсоток. Всіх, от в любого тренера ефективність навчання один-три відсотки. Тобто лише один відсоток з усіх, хто заходить на навчання, готовий реально лупити до результату, не дивлячись ні на що. Таких людей один зі ста. дев'яносто дев'ять людей бояться зняти е, малі штани, бояться лишитися без нічого, бояться підірвати все те, що є, бояться, що краще не побудується, що нове не знайдеться, що зруйнувавши це, ви залишитесь без нічого, що нового не буде. І вони обирають варіант «краще синичка в руках, ніж журавель в небі». Мій тренінг дає впевненість в тому, що я готова відпустити синицю, я готова почекати журавля, і журавель прилетить. І навіть якщо не прилетить журавель, прилетить щось друге – орел, яструб, сокіл, ем, приватний чартер, ще щось. Ось ця впевненість, вона катастрофічно важлива в двадцять першому столітті, тому що глобалізація, ось ці всі зміни, да, в нас світ просто перебудовується, ми переходимо на новий еволюційний виток, і це зміни постійні, вони хронічні. Ми не живемо в статиці, хто це помітив, да, світ вуга, ми про це говорили, що зараз ми живемо в світі вуга, це чотири ознаки, це абревіатура, чотири англійські слова і чотири англійські букви. Він тривожний, непередбачуваний, він не то, що нестабільний, він непередбачуваний. І от в цьому всьому треба навчитись опиратися на невідоме, опиратися просто на стержень всередині себе. От кожен мій тренінг, він дає ось це розуміння. Оце розуміння і є вашим стержнем. Після Х'юч ви будете розуміти мотивацію дій свого чоловіка. Ви будете, в принципі, розуміти, який біля вас чоловік. Ви подивитесь на нього і скажете, ага, це архетип коханець, все понятно. Вони роблять отак, отак, отак. А це архетип інший, да, там, а це архетип король. І, і, і з ним зовсім інша лінія поведінки. І тоді ви вмієте не підлаштуватись, а зрозуміти, не прогинатись, да, ось цей момент розуміння свої, людини навпроти м, дає можливість Шукати конект різними варіантами, да? Ось ця варіативність розвитку подій. Опиратись на жіночу інтуїцію. І це буде не просто жіноча інтуїція, це буде не абстракція, це буде міцний фундамент знань, що ага, мовчить, надувся, не відвернувся, вже тиждень не говорить, ви собі відкриваєте записи по тренінгу і кажете, ага, це, це ось цей ефект, ось ми, ми про нього вчили, це четверта відмінність чоловіків і жінок, все, поняла, це ефект резинка. Да? І ви будете знати, що ага, резинка, значить, зараз вона шльопне, ця резинка, і все стане на свої місця, треба просто почекати. Ви навчитеся простими словами пояснювати людям, ем, що не так. Тобто для того, щоб вас почули, зникне необхідність кричати. Для того, щоб вас зрозуміли і, ну, послухали, зникне необхідність доводити це все там тисячословними тирадами. Зникне необхідність кричати, рвати на собі майки і кричати, да скільки ж можна, да що ж ви мене тут вообще ні в що не ставите, та що ж я ноль без палки в цій сім'ї, та скільки ж можна, да, або мама, та твою мать, мені вже тридцять з хвостом років, скільки ти будеш ще мені читати ці нотації. Зникне необхідність захищатись недієвими фразами, тому що коли ти розумієш людину, потрібні фрази приходять самі. Коли ти розумієш, чому людина робить те, що вона з тобою робить, в тебе зразу є потрібна фраза, тобто працююча та фраза, яка достукається до глухого співбесідника, та фраза, яка доведе, вона до, ну, донесе до мозгів мами, чому треба вже закрити рот. Це буде е, <clears throat> полегшення. От кожен тренінг, він дає полегшення, тому що немає образи. У вас зникне почуття, що ви косячна. Ви кожного разу, вступаючи, знову наступаючи на, на ту ж ситуацію, да, верніше, на, на, на тих же людей, на стосунки з тими ж людьми. Чому кажу наступати? Тому що це буде якийсь певний момент такий перехідний. Ви будете більше і більше розуміти, що я окей, що це не про мене, це не стосується мене. Да, оцей стовідсоткове прийняття інших людей, воно приходить лише через розуміння того, які, які інші люди. І дивлячись на інших людей, ви автоматично вчитеся і себе більше розуміти, ви більше знаходите ось цього конекту. Тому, хто не купив Х'юч сьогодні, завтра, він продається останній день, в неділю продажів не буде. Рекомендую зайти на сайт і придбати. Ми будемо дуже глобально вивчати тему чоловічі, жіночі стосунки, чоловічі архетипи. Причому стосується хлопчиків від самих малесеньких до, до, до гробової доски. Да? Всі хлопчики, вони всі формуються в чотирьох архетипах, так як і жінки. І живуть потім своє життя по чотирьох сценаріях. Верніше, сценаріїв більше, сценаріїв дванадцять, по три на кожен архетип, мінус, нуль і плюс. Ми це все розберемо, я вам все це розкажу. Дуже деталізовано прямо будемо, ми вивчимо десять відмінностей між чоловіками і жінками. Ви врешті-решт зрозумієте, що чоловіки – це не загадка природи, не помилка і не косяк. І ви не косяк. Ви просто різні, і коли ти знаєш про ці різності, ти вмієш з ними легко обходитися. Тому дуже запрошую, дуже рекомендую, в кого проблеми з сином-підлітком, в кого неналагоджені стосунки з татом, є образа на тата, да, що тато недолюбив, тата не було, там ще щось. В кого проблеми з чоловіком, Да, немає контакту. Цей тренінг – це саме те, що дасть відповіді на всі питання, які звучать у вашій голові. На всі. От архетип, він пояснює практично всю лінію чоловічої поведінки. Практично всю. І ваш чоловік, він точно живе в одному з архетипів. Точно в мінусі, в нулі або в плюсі. Ось так. Тому чекаю вас на Huge. Буду дуже рада всім, хто прийде. Так, якщо таки, все-таки моя дія дійсно не вдала, то потрібно визнати лише для себе чи вибачитися перед іншою людиною. По відчуттях, як вам хочеться. Якщо відчуваєте, що хочеться вибачитися, вибачайтесь. Якщо відчуваєте, що не хочеться, не вибачайтеся. Все йде звідси, воно повинно бути на щирості. Я вчу, я не вчу брехати, обманувати, я вчу спрощувати життя, а правда, вона завжди його спрощує. Питання в тому, в якому форматі ця правда подається. Дуже важливо, так? Оцей формат подачі. Все, на цьому завершую. Я попереджала, що ефір буде дуже короткий. Побачимося з вами наступного тижня. В понеділок ефіру не буде, тому що я буду дописувати конспект на... Я буду готуватися до вечірнього ефіру, тому, мабуть, в понеділок ми з вами не... Чи будуть поради, як діяти з тим чи іншим архетипом? сто відсотків. Да. Я буду пояснювати, яким чином з ними правильно комунікувати, щоб воно добре сходилося. Х'юч буде в понеділок, двадцять дев'ятого квітня о вісімнадцятій нуль нуль ввечері на платформі «Школа Спасібової». Хто придбає, у вас прийде доступ, прийде посилання на урок, і вісімнадцята нуль нуль там включиться пряма трансляція, ви підключитесь, будете дивитися, там є можливість писати коментарі, є техпідтримка, все окей. Рекомендую не відкладати на фінал, да, під саме кінець, тому що якщо раптом щось у вас не вийде, а таке буває дуже часто, щоб вам встигла служба підтримки допомогти, щоб вас встигли підключити, щоб ви могли бути присутні на трансляції, задавати запитання. На цьому все. Бережіть себе, побачимося у... на наступному тижні.